Всім доброго вечора! Сьогодні трошки так пізненько виходить відео. Але ось появилося світло і зразу записую. Так, ось схема троянди. Так, і дивіться, куди я продвинулася. Ще ось тут в мене буде один листочок. Це по схемі ось оцей буде листочок. Вже я його почала виплітати. Ну і потім буду оцю частиночку, отак оцю частиночку тут доплітати. Також ще тут доплітати і тут трішечки доплітати буду. Так що ось так у мене виходить. Ось такий шматочок, потрішечки вже починає вимальовувати, виплітатися, я кажу, вимальовуватись, виплітатися отут малюночок трояндочки. Я думаю, що така вона буде цікава. Так що ось, ось її загальний вигляд. Бачите, більш уже видно ось ці малюночки тут, як вони будуть ось іти. Так що ось так вона виходить. А тут ось, ось тут, а тут навіть трішечки свій, свій іде такий малюночок. А, ось він отут. Тут іде отак, з, е, получається, я пропускаю одну перетинку в двох клітиночках. Так що ось, ось куди я продвинулась. Так, ще я хочу вам показати ще. Там, правда, також не сильно видно малюночок, що там є, але показую, переключаюсь на іншу, на іншеньку. Так, ось переключаюсь сюди на схему цю. Так. І тепер я вам хочу показати, що я тут учора підтягнула. Так, що тут у мене виплітається? Зараз воно тут все заворачується ще. Так, ну ось якщо... Ой, зачепилась трішечки. Так, якщо так дивитися по схемі, то тут уже йдуть ось ці ручки. У мене ось тут ось. Ось ці ручки у мене йдуть. І отут оця частинка є в мене вже. Так, що ось теж. Я думаю, вже на слідуючий раз це вже буде трішечки ще більше і вже буде краще видно, вже, що в мене тут виплітається. Ну, все одно загальний вигляд вже буде її. Ось так. Ось отут рука її, руки, руки її йдуть. Ось тут. Так, отак. Так що ось так.
Так, і хочу я вам ще показати. Так, берет. Зараз я, <clears throat> так, бачите, він у мене вже загортається отут. Так, що ось його, наскільки так, ось, загортається він у мене, бачите? Ще мені потрібно рядочок пройти. Тут уже знову я кольори почала змінювати. Так. І потім я вже буду йти, отак в мене він, це його ось такий вигляд. Так. Бачите, з заворотом він вже в мене вже пішов. В одному відео я дивилася, що ось іменно отут, де загортається, від трьох з половиною до чотирьох сантиметрів. Але в деяких відео я дивилася, що розказують майстрині, що можна глибину тут робити ту, яку тобі потрібно, тобто можна і більше робити. Так, я зараз у мене поки три сантиметри, так що я ще сантиметр буду додавати, і там буде видно тоді. А, можливо, я чотири з половиною зроблю, щоб він отакий. Ось так, такий получається. Тут я трішечки малюночок, в чому я тут змінила, <clears throat> я оці листочки пустила, щоб вони в мене йшли частіше отут. Камера так не передає, зараз попробую покрутити трішечки. Ну, бачите, малюночок іде. Ось, <clears throat> получається, я між цими ось полосочками, ось цими листочками, цим краєм і цим, ще вставляю листочок, ось тут у мене так виходить. Тобто в мене тут проміжки свої в листочках цих. Ну, це рельєфні стовпчики, лицьові рельєфні стовпчики з одним накидом. Тут з одного виплітається два стовпчики, можна і тут показати два стовпчики, а потім в слідуючому рядочку з двох стовпчиків виплітається один. І так вони ось листочками получаються. Ось такий він цікавий буде. Так, я б ще хотіла, зрозуміло, що також оцю частиночку її, е, е, ось, щоб пішов оцей колір у мене. А, так, і потім уже виплітати, і резиночка в мене буде виплітатися ось цим кольором. Ну, на жаль, не можу передати вам, бачите, трішки камера сьогодні краще, трішки передає кольори. Вона, ось бачите, все одно, все одно по-своєму колір передає. Ну, ось такі, такі справи, ось так воно буде. Ну, вже, я думаю, завтра я хочу, до завтра я хочу його зробити, тому що завтра, щоб примірочку зробити. І потім вам уже покажу, що в мене вже вийде. Так що Такий оце зверху вигляд, гарненький такий. І тут ось буде, бачите, ось ця частиночка. Так що ще я, ще я виплітаю, щоб ця в мене глибина була. І потім я вже буду собі резиночку робити, робити отут менший круг буде йти в мене. Там у мене повинен бути сімнадцять з половиною сантиметрів. Так що ось все те, що я вам хотіла сьогодні показати. Гарного вечора вам бажаю, гарного настрою, любові до Бога, бережіть себе. І до завтра вам кажу. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую за лайки, за коментарі. Дякую, що ви просто є. Пока-пока. До завтра.